Так, заїхав я тут на прийомку недалеко від себе. Думаю, загляну. Гляну, що тут є. Мусор, мусор, мусор. Колеса якісь. Старі, недобрі. Ну і що тут іще є таке? На бензопили. Працююче. Не знаю, брати, не брати. Баки якісь. На колесах. У, щось пшикає. Чи газ виходить, чи що. Кранік такий. Газ. <laughs> Невизначена штука. О, з коровника привезли. Якусь чепухінь. Руля, терки, терти буряк. І все інше, мангали якісь згорівші. Так, що у нас тут є цінного, цікавого? Ключа знайшов на тридцять вісім. Квадрат невизначений. Таке собі. Далі, хто знає, для чого це ось нюанс зроблений. Якісь там пружинки, хрен його знає. Болт з гайкою зроблений. Якийсь сйомник. Призми привезли. Поздавали. Тяжкі дуже сильно. Кому таке цікаво, може написати. Буду показувати ще. Їх з кожним днем стає все більше і більше. М-м, такі призми також незрозумілі. Ось такий залізяка. Так, що я хочу взяти? Я хочу клини глянути тут. Не тріснутий. А, зверху тріснутий, як завжди. Хтось по ньому лупив так. І такі клини ще. Ну і все, більш тут такого цікавого нічого нема. Будемо дивитися, будемо шукати ще. Так, всім доброго ранку. Розпочну такий маленький. Є там багато речей, ще покажу. Дивіться, хочу продати. Давно вже лежить, давно купив. Продаю знову таки дев'ять Міліметрів ширина. Мідний кабель. Приблизно вісімнадцять метрів. Багатожиловий. Такий гарненький. Ціна його дві п'ятсот п'ятдесят. вісімнадцять метрів. Ось така скрутка. Так, дивіться, лампи хочу віддати безкоштовно. Кого зацікавили, може написати. Віддам безкоштовно. За доставку, ну, упакую, а там ви дивіться самі. Щоб вони в мене не лежали, комусь потрібні, без питань можу віддати. Далі є, є ось такий набір, як ви бачите, пневмоінструмент. Ціна за нього буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Кого зацікавило, може написати. Так, ідемо далі. Є ось такі фрези, ось такі е, райбера регулюємі, дві штуки є, є нерегулюємі. Ці або ж дев'ятнадцять, або ж двадцять один, двадцять два, десь так треба поміряти. Кстати, зараз і поміряємо з вами, щоб можна було точно сказати. двадцять чотири. двадцять чотири дві штуки. Так. Ось цей у нас тридцять чотири. Цей на двадцять два. А ось цей на тридцять вісім, наверное, мабуть. Да, на тридцять вісім. На тридцять вісім регулюємо. Дивіться, в цей набір входить ось такі речі для гибки металу. Чотири штуки їх тут. Якийсь вал з конусом четвертим ззаді, з подовжувачем, фрези і райбера. Ціна за оцей набір буде тисяча гривень. Кого зацікавило, пишіть. А зараз показую, що знайшов. Так, що я підготував тут для вас? Небагато, звісно, такого щось дуже цікавого, але як є. Дивіться, забрав я оцей гвинт, що я там покажу у відосі. Так, в ньому були пластини, зроблені отвори через приблизно чотири сантиметри. Я так розумію, це або ж на якісь пижи, або ж ще щось робити. Там гвинт із шариком в кінці. Тут фіксується на ці.
Е, скоріш всього, прес для якихось цілей. Ціна за нього буде в нас п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, стойки. Ось такі дві штуки. Ціна за них будуть у нас по сто п'ятдесят гривень, вони будуть ваші. Вальці знайшов дві штуки. Не став показувати, де я їх там знайшов, там мусора дуже багато було. Ну, як є. Е, два штуки ось таких будуть у нас, та хай будуть сто двадцять гривень, вони будуть ваші. Ця річ, що тіряється від примуса постійно, п'ятдесят гривень, ця тридцять п'ять. Ось ці ключі будуть у нас п'ятдесят гривень за всі три. Далі є колун заварений, ціленький, але, ну, як бачите, такий мотьорий. п'ятсот гривень він буде ваш. Так, шайба десять гривень. Ця у нас е, на вісім буде в нас п'ятнадцять гривень. Ручка від дверей нехай буде п'ятдесят. Горілка у нас буде сто двадцять. Ці у нас двадцять, десять, п'ятнадцять, двадцять, десять. Що тут у нас десять? Ніж знайшов ось такий фігурний, красивий, гарненький. Ціна сорок п'ять гривень. Пробку знайшов на двадцять чотири, під ключ двадцять чотири. Десь використовувалось, ну як є, двадцять гривень. Мечиків знайшов ось таку кількість. Кому зацікавило, ціна за них буде у нас сто п'ятдесят гривень. Райбера маленькі, п'ять штук. Ціна їх буде вісімдесят гривень. Лерок, мабуть, всі одинакові на чотирнадцять і п'ять, тому що одну тільки бачу, а інші всі не видно. А ні, ця шістнадцять. Е, різна. В общем, три штуки будуть у нас е, сімдесят п'ять гривень. Конус, ціна сорок п'ять. Е, два напильника у нас будуть тридцять гривень. Бур ось такий зроблений, виточений. п'ятдесят гривень. Шпильки три штуки у нас будуть двадцять п'ять гривень, це десять. Ручка квадратна сім, ціна п'ятнадцять гривень. Ця в нас річ буде сорок гривень. Із сікатору якогось американського, чи я навіть не знаю, кусторіза. Ось така повністю нова річ є п'ятдесят гривень. Можна щось е, зробити. Е, навіс одна штука такі триста шістдесят довжиною. Е, ну, ціна хай буде шістдесят гривень. Це в нас буде двадцять гривень. Патрон у нас двадцять гривень. Це в нас намотування е, арматури.
Ручка двадцять гривень, ця десять, ця сто п'ятдесят. Патрон у нас гарненький. Ось такий з квадратом там зроблений. Ціна п'ятдесят гривень. Е, не знаю, хто скаже, для чого е, фрезу фіксувати. Е, клапана, скоріш всього, е, сідла робити така річ, чи ні. Чи я можу ошибатися. Е, ціна за неї буде сто гривень. Ця в нас двадцять гривень, ця в нас п'ять гривень, п'ять гривень, десять, десять. Ця в нас сто, сто на сто сорок п'ять. Отака річ. Не знаю, чи з радіо, чи звідкіля. Гибкий тут цей. Ось така п'ятдесят гривень буде ваші. Ці в нас трубцини всякі такі маленькі. Цей у нас тридцять п'ять, тридцять п'ять, ці в нас п'ятдесят за дві штуки. Цей у нас зі сварки двадцять п'ять. Ці в нас будуть всі сорок. Е, всі тумблера ось такі будуть дев'яносто гривень. Це п'ять гривень, це десять. Алюмінієві заслонки. Ось такі гарненькі, нові. Е, ціна за дві буде в нас шістдесят гривень. Опять таки від ножниць по металу одна частина знайшов. Е, ціна тридцять гривень. Гак у нас буде сімдесят. Це якась для прутків. Я навіть не знаю, чесно скажу, на різні ці така штукенція. Фіксується прутки якісь ладнати. Кстати, напишіть, якщо хтось знає, напишіть, буду вдячний якраз за повідомлення, тому що дуже багато не орієнтуюсь, що це таке. Ціна за неї триста п'ятдесят гривень. Ключ на вісім. Новенький, гарненький. Ціна тридцять п'ять гривень. На шість. Ось такий шість міліметрів. Трьохугольний. Ціна тридцять гривень, на дев'ятнадцять сорок п'ять. Ось такий буде у нас п'ятдесят. Балон у нас триста гривень. Тиски у нас будуть шістсот гривень. вісімдесят п'ять. Квадрат ось такий буде двадцять. Чашка алмазна. Ну, сто на вісімдесят шість. Ось така. триста гривень буде вона ваша. Далі є ось таке для ленточної пили або ж для якихось цілей. Ціна двісті п'ятдесят гривень за цю річ. І знайшов іще два ящика.
Цей в нас буде сто гривень. Гарненький такий. А цей в нас буде нехай сто п'ятдесят гривень. Кого там, кому там треба, пишіть, будемо домовлятися. Все вам все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити, напоминаю, що присилаєте фото того товару, який вам сподобався. Тому що ото-то, ото-точки, ото-тамочки, отам десь я бачив, е, не треба. Фото того товару, ціну сразу же, щоб я вас не обманював, тому що дуже багато клієнтів дзвонять, я десь у вас там щось бачив. Ну навіщо мені? Ну, мені треба зриватися, зрозуміти, про яку річ ви маєте на увазі. Я розумію, що вам хочеться зі мною порозмовляти. І ви телефонуєте, це правильно, все нормально. Але ж треба прислати фото для розуміння про ту річ, яку ви хочете в мене купити. Тому, будь ласка, присилайте фото. У нас іде повна оплата на карту, не часткова, повна. Оплачуєте, можна відкласти ці речі, які ви там у мене купите, на деякий період часу, на неділю, мінімум, максимум на місяць. Після цього я спаковую і відправляю вам ці речі. На цьому дякую за перегляд мого відосу. Всім гарного дня та мирного неба. Е, все, що не назвав, можна запропонувати ціну свою.